Це канал Ринги світу і свіжі новини боксу. Дерек Чисора вже підписав контракт на бій з Вайлдером, та Олександру Усику вже знайшли нового суперника. Хто замінить Діонтея Вайлдера? Тайсон Ф'юрі вже відреагував. Зроби це, Дерек, зроби! Українці Олександр Гвоздик і Сергій Богачук отримали суперників в шоу Дани Уайта. У обох дуже небезпечні противники. Про це все і не тільки в цьому випуску новин. А перед тим як почати, прошу підтримати україномовний канал про бокс. Лупи Іваном по вподобайці і підписці та поїхали! Кілька днів тому Бранч Боксинг випустив інсайт, що Діонтей Вайлдер в обхід Олександра Усика веде перемовини з Дереком Чисорою. Про це ми говорили у минулому ролику, відео за підказкою. Тепер цю ж інформацію підтверджує ще один відомий інсайдер боксу Ден Рафаель. Джерело: супертяжі Діонтей Вайлдер і Дерек Чисора фіналізують угоду про бій в квітні в Лондоні. Дерек у своєму інстаграмі навіть виклав відео, де начебто підписує контракт на бій з підписом 50. Як не складно здогадатись, мова про 50-й бій в кар'єрі зіркового британця. Чисора неодноразово заявляв, що він закінчить кар'єру на гарній цифрі, і 50-й бій стане останнім в його яскравому рекорді. Такий перебіг подій став доволі неочікуваним, адже все йшло до того, що з Діонтеєм Вайлдером відбоксує Олександр Усик. Дворазовий абсолютний чемпіон надважкій вазі несподівано для всіх обрав саме бронзового бомбардувальника для свого повернення у 2026 році. І, здавалось, американець, який останніми роками переживав не ліпший період у кар'єрі, мав би руками і ногами хапатись за подібний шанс. Та судячи з усього, Вайлдер використав інтерес Усика до своєї персони, щоб непогано хайпанути і знову опинитись на шпальтах профільних видань. Можливо, він відчув, що є чи не єдиним хорошим варіантом для Олександра для підкорення ринку США, а тому використовує можливість наповну, отримуючи ще один прибутковий бій. В теорії бій Вайлдера Чисорою не мав би стати великою проблемою для Усика. Нокаутер з Алабами проведе проміжний бій, скине іржу і потім підпишеться на титульний бій з лідером дивізіону. Повідомляють, що бій Усик Вайлдер у такому разі може відбутись в липні-серпні. Та я б не був би таким впевненим. Не дивлячись на те, що Дерек на 2 роки старший за 40-річного американця, в останніх боях він виглядав значно свіжішим за Діонтея. Чисора йде на серії з 3 перемог, причому суперники були хорошими – Джерард Вашингтон, Джо Джойс і Отто Валін. В свою чергу Вайлдер має лише 2 перемоги в останніх 6 боях, а в останньому виступі виглядав дуже погано, не дивлячись на дострокову перемогу над Ентоні Херндоном.
Тож я не був би певен, що Діонтей Вайлдер спокійно пройде Дерека Чісору і на гребні успіху вийде на бій з Усиком. Особисто для мене невеликим фаворитом у такому поєдинку буде саме Дерек. Та якщо не брати до уваги Олександра Усика, бій Діонтея Вайлдера з Дереком Чісорою – чудовий варіант для обох. Це абсолютно гармонійне протистояння зіркових ветеранів, які хочуть непогано заробити перед пенсією. Такої ж думки й один з найсильніших супертяжів сучасності Тайсон Ф'юрі. Він понад рік був ображенкою і перебував на пенсії, та вже кілька тижнів як оголосив про повернення і поступово набирає форму. Чув, Чісора домовляється з Вайлдером.
Chisora and Deontay Wilder are going to do a fight.
Це чудовий поєдинок.
I think this is a great fight, and I'm going to go with my boy, Del Boy, War Chisora, for a stoppage.
Буду на стороні свого братана Дерека і думаю, він зупинить Діонтея. Зроби це, Дерек, зроби! Думаю, цей бій має бути санкціонований як титульний, адже б'ється екс-чемпіон з десятком успішних захистів і воїн з Британії, який бився з усіма, Дерек Чисора.
So, what are you sanctioning here? A champion, world champion with 10 title defenses, and an absolute warlord from the United Kingdom who's fought everybody and never ducked anybody, and would have been a good heavyweight in
Так що давайте, поставте на кін титул. Ну а що Олександр Усик? По інформації того ж Дена Рафаеля, Усик може не чекати, поки Діонтей розбереться, і якщо розбереться, з Дереком Чісорою. Повідомляється, що команда Усика може переключитись на іншого американця Енді Руїса. Принаймні, колишній екс-чемпіон неодноразово говорив, що може стати суперником для українця. Нагадаю, Енді Руїс дуже недооцінений хлопець, який в 2019-му на короткому сповіщенні вийшов проти тодішнього об'єднаного чемпіона Ентоні Джошуа і просто розмотав британця за 7 раундів. В реванші втратив титули, але там були проблеми з дисципліною і фізичною формою. З моменту поразки у реванші Еджею провів лише 3 поєдинки за 5 років. Перемоги над Крісом Ареолою, Луїсом Ортісом та нічия з Джарелом Міллером. Особисто для мене це поганий варіант. Зі спортивної точки зору Енді Руїс може виглядати трохи краще за нинішній варіант Діонтея Вайлдера, але в такому поєдинку буде повністю відсутній фльор бою Усика з останнім представником епохи. Ну і з точки зору підкорення боксерського ринку США це набагато гірший варіант. Так, Вайлдер вже давно не торт, але у нього все одно лишається магія імені і репутація страшного нокаутера. Ну а Енді Руїс в свій час проїв свою можливість. Зараз начебто взявся за розум, але через травми і проблеми з промоутером про нього почали забувати навіть віддані фанати. І якщо для Олександра Усика конкретики з майбутнім поки що немає, то кілька інших відомих українців отримали суперників. Мова про екс-чемпіона світу в напівтяжкій вазі Олександра Гвоздика і міцного напівсередньоваговика Сергія Богачука.
Чутки про співпрацю Гвоздика і Богачука з Zuffa Boxing підтвердились. Наступні поєдинки наші хлопці проведуть в рамках другого турніру Зуфа, який відбудеться 1 лютого в Лас-Вегасі. Вже відомі імена суперників. Олександр Гвоздик відбоксує з американцем сербського походження Радівоєм Калайджичем. У 2019-му той претендував на титул Артура Бетербієва і був нокаутований у п'ятому раунді. З тих пір він йшов на стріку з 5 перемог, поки в останньому виступі не програв за очками кубинцю Давіду Морелю. Гвоздик після поразки тому ж Бетербієву у 2019-му закінчив кар'єру, але через 3 роки повернувся. Після камбеку має кілька перемог над прохідними суперниками і поразку рішенням зірковому Давіду Бенавідесу. Для Олександра цей бій доволі небезпечний, адже суперник хоч і не хапає зірок з неба, але доволі притомний, має хороші навички і непоганий удар. Ну а наш Сергій Богачук 1 лютого зустрінеться з екс-чемпіоном світу на півсередній вазі з Московії Раджабом Бутаєвим. Цей русачок став чемпіоном WBA на півсередній вазі завдяки перемозі нокаутом над американцем Джамалом Джеймсом у 2021-му, але вже в першому захисті програв рішенням Еймантасу Станьонісу. З тих пір бився лише двічі на болотах і в Ташкенті, і рівень опозиції був нижче плінтуса. Як і Сергій, росіянин часто нехтує захистом заради атакуючих наскоків, так що треба віддати належне матчмейкерам. Очікується дуже яскравий бій. Враховуючи жахливий безідейний виступ Богачука в останньому поєдинку в реванші з Брендоном Адамсом, для нашого бійця тут не все так однозначно. Та враховуючи геть іншу стилістику суперника, для Богачука тут не все таки погано. Принаймні, якщо не перемагати таких от передбачуваних і одноманітних опонентів, то з якимись перспективами можна попрощатись. Загалом хороші бої для наших хлопців. Єдине, що поки під питанням – резонність співпраці з Zuffa Boxing. Нагадаю, це проект Туркі Аль-Шейха і президента UFC Дани Уайта, який ставить на меті створити свій боксерський промоушен, ігноруючи традиційні для боксу чемпіонські титули. Правда, якісь висновки робити поки зарано, адже наразі схоже, що вони самі не знають, у якому напрямку рухатись. Наочний приклад – гучне підписання чемпіона IBF у крузервейті Джея Опетаї, якому, по наявній інформації, Зуфа вже дозволила проводити об'єднання поясів. Коротше, все виглядає дуже дивно. Якщо тобі сподобалось це відео, прошу підтримати україномовний канал про бокс вподобайкою та підпискою. Також тисни дзвіночок, аби не пропустити наступні відео. Дякую і до зустрічі!